Вітаю. Вчора показував вже вам ось цей тример акумуляторний. Ще вкратце розкажу. Два акумулятори, 21 вольт, 1,5 ампер години. В комплекті є ось такий ріжучий диск. Також є там в комплекті ще два леза ріжучих і чотири пластикових таких леза. Похожі на пропелери для самольотиків маленьких, для дронів. О. Дивіться, регулюється ось цей наклон ріжучого самого цього елементу. Також регулюється довжина. Бачите? І зараз я хочу, мені цікаво, тому що як тример, то зрозуміло, що можна його використовувати. А я хочу спробувати як сучкоріз його використати. Я одів окуляри. До речі, у нас такі продаються, зроблю рекламу, 64 гривні. <laughs> Так. Попробуємо зараз. Я акуратно, сильно дерево травмувати не буду. Так, а ну зараз ось побільше. Ну так, трошечки, в принципі, можливо, але невдобно його тримати. Ну, в цілому можна використовувати, скажімо так, але слабенький він. Для товстих гілок відчувається, що йому не вистачає потужності. Але в цілому, як варіант, якщо десь щось треба інколи зрізати, я думаю, піде. Дивіться, ціна 2000 гривень, рік гарантії, доставка безкоштовна. Ось така інформація.